Закарпаття активно працює у напрямку транскордонного співробітництва. Наразі реалізуються 3 програми на суму понад 30 мільйонів євро. Це 39 проєктів на 15 мільйонів євро у рамках програми «Україна-Угорщина – Словаччина-Румунія». Незабаром стартують ще 11 на суму 6,5 мільйонів євро. Також у межах програми «Польща-Україна» 12 грантів на суму 10,4 мільйони євро, а «Румунія-Україна» майже 6 мільйонів євро на 11 проєктів.
BusinessBridge, партнер з українського боку – це установа Агенція регіонального розвитку Закарпатської області, установа Агенція регіонального розвитку Івано-Франківської області. Партнери з румунського та угорського боку, відповідно, фонд Центр розвитку малого та середнього підприємництва Марамуреш, Європейське транскордонне партнерство з обмеженою відповідальністю ТИСА. Загальний бюджет України 93 тисячі євро.
Старт транскордонного проєкту «BusinessBridge», що спрямований на розвиток економічної співпраці між Україною, Угорщиною та Румунією, важливий і для Закарпаття. Проєкт реалізується за підтримки Європейського Союзу в межах програми «Україна-Угорщина – Словаччина-Румунія». Загальний бюджет майже 350 тисяч євро. Триватиме він 18 місяців з 1 лютого 2025 року по 1 липня 2026.
Ми робимо основу для співпраці, ми допомагаємо знайти саме ті сфери, які мають найбільший потенціал. Також в межах даного проекту буде створена електронна платформа, на якій ми зможемо обмінюватися актуальною інформацією з угорськими партнерами та партнерами з Румунії щодо можливостей співпраці, щодо інвестиційних пропозицій і будь-яких моментів, які потрібно знати нашим партнерам для того, щоб мати якусь, налагодити цю бізнес-кооперацію. Тобто це можуть бути там презентація підприємств області, це може бути презентація інвестиційних пропозицій на цій платформі, це може бути аналіз нормативно-правової бази.
Аналіз економічної ситуації проведуть експерти з різних країн в регіонах, зокрема потенціалу, перспективних галузей, інвестиційних пропозицій, тобто все, що може розвивати економічні зв'язки. Мета – знайти точки дотику найбільш ефективної співпраці та пошуку партнерів. Далі за результатами аналізу організують економічний форум та інвестиційний тур по підприємствам, індустріальним паркам тощо, аби посилити зв'язки, тобто максимальне створення умов для співпраці.
Кожен з партнерів є дуже сильним, достатньо спроможним і кваліфікованим. Надіємося, що проект дуже гарно називається «Бізнес-брідж», що ми поєднаємо ці мости між транскордонними територіями Івано-Франківщини і Закарпаття, і ще і наших сусідів з міжнародної сторони. Відкриє нові двері для транскордонної співпраці, зміцнить бізнес-середовище наших чотирьох регіонів і сприятиме економічному їх зростанню. Дякую.
31 рік співпрацюють два регіони – Закарпаття і Марамуреш. Чимало спільних проєктів реалізовано за цей час. Один з останніх – побудова мосту, що сприяла налагодженню туристичних зв'язків та перевезення товарів. А цей проєкт покликаний побудувати міст у бізнес-стосунках між чотирма регіонами-партнерами.
From the business perspective, if you are looking to the regional map and you are on the Romanian side, it's very interesting what you see.
Якщо подивимось на мапу регіонів-партнерів з румунського боку, то побачимо дещо цікаве. І для того, аби зараз потрапити на території, де немає війни чи інших проблем, то найлегше йти на південь.
Secure area with no war, with no other complication, it's very easy to go south.
Проте це означає зрізати щонайменше половину потенціалу для наших підприємців. Тому ми дивимось також і на північ.
From the business perspective, if you are looking to the regional map and you are on the Romanian side, it's very interesting what you see.
Я вірю, що це можливо – розвинути бізнес, відносини між підприємцями України, Румунії та Угорщини. 1 січня цього року ми стали повноцінними членами Шенгенської зони, і в нас немає більше прикордонних перевірок з Угорщиною.
In a secure area with no war, with no other complication, it's very easy to go south.
І сподіваюся, скоро така сама новина чекає на нас з українського боку.
Реалізація проєкту відкриє нові можливості малому і середньому бізнесу у прикордонні країн-учасниць, сприятиме розвитку регіонів та економічному зростанню.
Готові будемо раді допомогти бізнесу у відзначених проєктом території знайти партнерів, отримати доступ до консультацій та розширити можливості для міжнародної співпраці. Учасники проєкту отримають доступ до професійних консультацій, додаткові можливості для розвитку та зміщення співпраці з міжнародними партнерами. Війна за коротке время закінчиться, і цей проєкт зможе допомогти навіть у відновленні економіки України, зокрема Закарпаття.
Головна мета проєкту – розширити економічні зв'язки, залучити інвестиції та створити сприятливі умови для розвитку малого та середнього бізнесу. Завдяки додатковим фінансовим ресурсам учасники отримують додаткові можливості для підвищення рівня надання послуг і для розвитку та зміцнення співпраці з міжнародними партнерами.
Активно працює.